Не предавайтесь особой унылости, случай предвиденный, чуть нежелательный. Так погибает по Божьей милости русской земли человек замечательный. С давнего времени молодость трудная, полная страсти, надежд, увлечения, смелые речи, борьба безрассудная, вслед за тем долгие дни заточения. Все он изведал, тюрьму петербургскую, справки, допросы, жандармы любезности, все, и раздольную степь Оренбургскую, и ее крепость. В нужде, в неизвестности, там, оскорбленный каждым невеждою, жил он солдатом солдатами жалкими. Мог умереть он, конечно, под палками, может, и жил да он этой надеждою. Но сократить не желая страдания, поберегло его в годы изгнания русских людей провидение игривое. Кончилось время его несчастливое, все, чего с юности ранней не видывал, милое сердцу ему улыбалось. Тут ему Бог позавидовал, жизнь оборвалась.
І золотої дорогої. І золотої дорогої мені, щоб знали, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль ступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі, одно однісіньке під тином. Сидить собі в селі дитина. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачило б волі, святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі. Піде наймит і колись, щоб він не плакав, не журивсь, що він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати очі на очата, так соловейко поє. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Заповіт. Як умру, то поховайте Мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому на небі так багато зірочок?
Бо коли людина приходить на світ, Бог запалює свічку. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне. І зіронька падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусенько, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Тому що коли людина зла, скупа, то її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, то свічка світить найяскравіше.
Матусю, я буду добре. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій синочку, старайся. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаємо щастя на цьому світі. Промови слово і нагай, над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
В тім гаю, в тій хатині у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є, ніколи і помолитись не дадуть. Там матір доброю мою, ще молоду, у могилу, нужда і праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і волі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розліглися меж людьми, мов мишенята.
Плачеш, Тарас? О, дурненький, давай я сльози витру. Не сумуй, адже кажуть, найкраще всіх ти читаєш, а ще кажуть, малюєш, от виростеш і будеш малювати, еге ж?
Еге ж, маляре.
І розмалюєш нашу хату.
Еге ж, а всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таки малярем.
А вже ж будеш, а те, що ти ледащо, то правда. Он, дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабаном такий, вони ж питочки хочуть, жени їх доложи.
Вже достигли полуниці, росу вечірню трави п'ють, і в ароматі медуниці хрущі шевченківські гудуть. Нема співця. О ні, він з нами, його пісні, його любов, його це місяць над садами, у сяйві тихому зійшов. І вже, здається, я клянуся, крізь сяйво місячне прийде, до мене рідний доброгостий Тарас Григорович іде.
Що створив нас генієм своїм. На моїм землі неправда суща, б'ющий в неправду, наче грім.
Ти, як небо, став широкоплеча, над нами, що впали в груз, віку 21-го предтеча, я до тебе одного молюсь.
Дайте силу ідолів знімати з п'єдесталів чорної лжі, бурити казарми й каземати, де виймають душу із душі.
Не веди у спокушення слави, кинь за темну хижу ненависть, мудрості і знамено криваве, дай нам, не соромлячись носить.
Поклади нам зорі на зіниці, променем туди, де не проглянь. Хай підносить очі людиниці, хай незрячих відьми покорять.
Мислям нашим дай ясне поліття, а поетам пам'ять, що не гнеться. Дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов над леся.
І не отпусти нам ні на йоту Бог, забути клепка забав, сплати його з крові й поту, тільки од лукавства нас позбав.
Да святиться слово блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу й пісню, да святиться між народами Твоє ім'я.
Амінь.